Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і читаю вам коментар від когось з вас. На жаль, не записала. Дивіться, в Україні і досі працює п'ята колона, яка може здавати позиції і точки стратегічно важливі об'єкти. Про це знають наші західні партнери. Не все передають, якісь секрети недорозкривають, бо знають, куди може потрапити ця інформація. Наскільки їх багато і на що вони можуть впливати. Будь ласка, якщо можна, зробіть такий розклад. І так, давайте подивимося. П'ята колона в Україні. Дивіться, вже нам показує військову частину. Тобто вони є у військах. В першу чергу є у військах. І при владі. Ось вам є. Це дві, дивіться, і розвалюють нам все. Дивіться, це в першу чергу те, що найважливіше. Те, що при владі є, це ми знаємо, але, бачите, і у військах. У військах також. Да. Оцього я не... Ну. Іншим разом, вибачте, ну от куди, давайте я пошлость скажу, куди без мила це все лізе, дрянь, кругом. І так, давайте тоді вже, скільки їх багато, як їх забагато і на що вони можуть впливати. Ну, впливати, бачите, можуть впливати вже на владу, тобто у владі, при владі, і на військові, тобто стратегічні, тобто військові об'єкти. Тут у нас вежа, розрушають, і ось вам ще трійка, але ми її заховаємо. І так, давайте подивимося, чи дійсно вони таку велику шкоду нам роблять. Взагалі-то по цій карті я можу вже сказати, що це, ну, багато. Я не хочу казати половину. Ми вже колись робили, скільки зрадників, колаборантів, скільки цього всього. І так. Але п'ята колона, ви знаєте, Давайте подивимося, наскільки їх багато і на що вони можуть впливати. Наскільки їх багато і на що, ну, багато-багато. Ви бачите, знищують і дуже набагато що можуть впливати. На перебіг війни. От карта війни випала в кінці. На перебіг війни. Тобто тут у нас іде стримування війни, не давання просувати, знищення якихось, будемо так казати, ресурсів, тому що з двох сторін ресурс. Тому наші стратегічні партнери, наші, вірніше, наші західні партнери тормозять з допомогою, тормозять з висновками, тому що наша країна працює і надалі, вірніше, наша влада, всі ми знаємо, що працює і надалі з запорєбріком. Ось, хтось, я робила нещодавно про, здається, про аміак, про цю дорогу, про це. Ось. І хтось сказав, що і не прекращали. Розумієте? Так що мене це обурює, тому я навіть не знаю, а що ще питати. Багато. Нищать. Усі наші, бачите, тільки якийсь шанс нам щось отримати за поребрика, воно кудись пропадає. Ну, самі знаєте. То у танковій бригаді щось не додали, то закупили ніби що, закупили Міністерство оборони, що вони там закупили, не пам'ятаю зараз, для військових, чи техніку, чи ще щось. Ось, і куди? Гроші пішли за кордон, щоб закупити то все, а товару не отримали. Розумієте? Тому я не знаю. Я не знаю. Давайте тут є запитання таке. Я питала вже, я вже робила розклад, чи при таких темпах, чи можна виграти, як би це сказати, війну. Хтось мені каже, щоб я... ну, як би це сказати, що треба спочатку зовнішнього ворога, потім внутрішнього. Дорогенькі мої, такими темпами не буде кому і чим боронитися від зовнішнього ворога. І так, щось приємне.
Дивіться, все тормозиться, все маніпулюється, любі якісь договори. Кому не подобається, що тут зрада, я її не розвожу, я її тільки виявляю. Ось. А як вам не подобається зрада, будь ласка, туди в інші органи звертайтеся. Ось, дивіться. 20-й аркан. Народи, прокидайся. Це не значить, що ми повинні зараз щось робити. Наразі єдине, що ми можемо робити, це судитися, не замовчувати, про це говорити. Для влади, ви знаєте, рейтинги дуже важливі. Ось, вони на це дивляться, вони піарщики, вони публіцисти, вірніше, не публіцисти, а ті, які на публіку люблять ось, поговорити. Це єдине, що ми можемо зробити. Бо інакше, вибачте мої, я не бачу нічого. Я нічого не бачу. Цьому не буде кінця і краю. І якщо ви десь чуєте, все закончится, даже быстрее, чем вы ожидаете, нічого не закончится. Україна може закончитись быстрее, чем ви ожидаєте. Ось це да. А війна такими темпами не закінчиться. Або якийсь мир, вибачте мені, не хочу погане слово вживати. Ну, інакше я тут не бачу виходу. Це от тільки, бачите, зроблять з нас жертву, підпишуть ще щось непонятно, а народ лишиться з дулею. На жаль, на жаль, п'ята колона дійсно працює. На жаль. Дивіться, спостерігайте, робіть свої висновки. І ви знаєте, чи українці і український народ винес урок якийсь, буде видно на наступних виборах. Повірте мені, ось це буде видно. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогі, і разом до перемоги.